Прилуки знову зазвучали на повну силу. В місті пройшов всеукраїнський фольклорний фестиваль «Співоче поле». Цьогоріч на фестивалі виступили близько 20 колективів з Чернігівської, Полтавської та Київської області. Кожен із них привіз до Прилук щось унікальне – автентичні народні пісні, традиційні костюми, самобутні мелодії. Але всі вони об'єднувались однією спільною метою – показати силу та глибину українського фольклору, який і досі залишається важливою частиною нашої ідентичності. Фестиваль відкрився виступами хорових колективів, чий багатоголосий спів змусив присутніх затамувати подих.
Молюся, щоб край наш ніколи вогнем не палав. Сини України, любіть Україну, вона для любові життя вам дала.
Під час виконання старовинних пісень здавалося, що час зупинився, а самі Прилуки стали свідком чогось сакрального. Мелодії змінювалися від тихих і ліричних до запальних і танцювальних. Адже українські народні пісні – це код нації. Вони передаються з покоління в покоління, розповідаючи історію нашого народу, його радощі і печалі.
Незважаючи на війну, ми все одно, життя продовжується, і ми повинні, оскільки ми українці, і нас ідентифікує саме українська культура, українські народні пісні, українське вбрання, вишиванки. І коли ми зберігатимемо свої традиції та мову, то тільки тоді ми залишимось українцями.
Юрій Кипкало – акордеоніст інструментального колективу «Веселі музики» Токарівського будинку культури. На Прилуцький фестиваль спільно з колективом привезли 5 музичних номерів. Тож обіцяє, обов'язково зачарують публіку своїми виступами.
Саме найперше, що ми повинні зберігати українські традиції. Ми сьогодні будемо виступати троїстими музиками. Це такий колектив народний український, де духові, ударні та струнні інструменти. Ну, буде гармошка у нас, я на акордеоні буду грати, також скрипка і бубон.
Учасники фестивалю не лише співали, прилуцькі театрали розважали глядачів веселими гуморесками. Серед учасників фестивалю і 15-річна Поліна Олійник. Вже 10 років дівчинка займається театральним мистецтвом. Каже, приємно, що своїм захопленням може і допомагати нашим захисникам.
Зокрема, фінансово, як ми сьогодні це робимо для наших ЗСУ, для Збройних сил України.
І справді це робить твою творчість набагато приємнішою, набагато захопливішою для тебе самого.
Фестиваль «Співоче поле» – це нагадування про необхідність збереження культурної спадщини. І завдяки таким святам ці пісні продовжують жити, звучати і захоплювати нові серця. Фестиваль також мав благодійну мету. Під час виступів колективів прилучани могли задонатити кошти на станцію РЕБ для першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Усього для захисників вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Для народного ансамблю української пісні «Ряшківські нащадки» співати, аби допомогти ЗСУ – важлива справа. Художня керівниця Ряшківського будинку культури Надія Вовнянко каже, підтримка військових у такий спосіб – це також гарна можливість подарувати людям приємні емоції.
Благодійні заходи, такі як сьогодні, і ми в ньому брали участь, обов'язково та доцільно їх проводити, адже ми збираємо кошти для Збройних сил України і ми цим їх підтримуємо, допомагаємо, адже завдяки їм ми живемо та можливість маємо співати.
Для багатьох фестиваль став приводом відчути гордість за свою культуру, адже народні традиції, пісні та танці і досі залишаються важливим для сучасного українця. Наша країна багата на таланти, а український фольклор заслуговує на те, щоб його шанували і популяризували. І Прилуки з гостинністю та любов'ю до рідного мистецтва стали справжнім епіцентром яскравого івенту.
Українська пісня, вона піднімала український дух, емоції. Потім вона трішки розвантажувала, тому що це дуже важливо. Якщо весь час сумувати, весь час бути в дуже великому стресі, то це певна річ, це дуже завантажує весь організм, і потім ми що? Ну, ми опускаємо руки. Тому пісня сьогоднішній день була дуже важливою. Ми трішки розрядилися, розвантажилися і, певна річ, навіть допомогли нашим Збройним силам України, тому що зараз, на даний час, це найважливіше, що потрібно для миру, для перемоги нашій Україні.